Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто потрапив на мій канал. Тут я розповідаю, як можна заробити в інтернеті без вкладень. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде приємно. Заробляти ми будемо за допомогою ніг, тобто є така програма, яка за ходьбу ви можете, так сказати, майнити крипту. Переходимо до нашого сайту, який називається Sweatcoin, платить за те, що ви просто ходите. На сайті вже зареєстровано більше 70 мільйонів людей. Думаю, якщо сайт обманював, 70 мільйонів людей вряд ли користувалися. Додаток можна скачати як на Android, так і на iPhone. В додатку є реферальна ссылочка. Ви можете скидувати своїм друзям і заробляти більше. А якщо у вас є активна соцмережа, то можна там залишати реферальну ссылку. Також в додатку за валюту Sweatcoin можна купити купони, наприклад, на Netflix чи YouTube. Тобто ви за ходьбу заробляєте sweatcoin і за них купляєте місячну підписку Netflix, ну якщо ви дивитесь його. Додаток дуже крутий, раджу його скачати. Посилання залишу в описі під відео. Дякую, що ви подивились це відео. Гарного вам настрою. Побачимось.